Сідайте. Скажіть, хто був, хто уважний з минулої п'ятниці і фактично кожен день, про що ми говорили? От з минулої п'ятниці і по цей день, фактично от кожен день, про що ми говорили? Місію церкви, бачення церкви, служіння церкви, цінності в церкві. Дійсно, ми от майже 10 днів ми тримаємося цієї теми. І я думаю, за цих півтора тижня Бог говорив і зробив все для того, щоб кожен міг прийняти для себе рішення, що робити далі, як знайти себе в церкві, як рости в церкві, як служити в церкві, як посвятити себе, або, можливо, як обновитися в посвяті, якщо десь зупинився. Тому що кожен, кого Бог помістив в церкву Воскресіння, має своє місце і покликання. Амінь. Немає випадкових людей. Якщо Бог помістив тебе в церкву Воскресіння, в помісну церкву, Бог бачить і знає твоє місце, і має покликання, і дав певний дар для того, щоб кожен міг звершувати своє покликання. І Бог хоче цього. Більше цього, церква потребує цього церква, щоб кожен, кого Бог помістив, знав своє місце. Тому що кожен з нас є певний пазл або шестерня на своєму місці. І, можливо, оце саме місце, яке Бог приготував комусь з нас, ти не знаєш. І знаєте, тоді церква, в якій мають бути, не включається, мають бути дари. А як? Ага. Церква, в якій мають бути дари, так Бог бачить цю картину, так Бог продумав, так Бог помістив кожного. І якщо ми не на своєму місці, не знаємо, не хочемо, не прикладаємо зусилля, тоді в церкві замість дарів виходять дири. Ми самі робимо їх. І вся церква від цього страждає, тому що це мінус. Тому що як одне тіло, одна церква, ми маємо звершувати місію. І кожного Бог помістив на своє місце. І тому питання для нас, що робити, щоб в тілі церкви, якщо ми дійсно любимо церкву, якщо ми дійсно є церквою, що робити, щоб в церкві Його були дари, а не дири? І я хочу про це говорити. Відкривайте, будь ласка, 1 Коринтянам, 12 розділ.
Я думаю, ви всі його знаєте. Це Павло пише до церкви, і цей розділ він посвячує служінню церкви. Але не просто загальному служінню, він говорить про дари в церкві. І не просто про дари окремо, він дуже багато говорить про взаємодію церкви як одного організму. Він порівнює церкву з тілом, каже, ви тіло Христа. І кожен є член церкви, член цього тіла. Кожен має свій дар і свою місію. З першого вірша. А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття і сестри теж, щоб ви були в невіданні, або на російській в неведенні. Знаєте, що коли ви язичниками були, то ходили до німих ідолів, ніби водили вас. Тому то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, не скаже, нехай анафема буде на Ісуса. І не може сказати ніхто Ісус то Господь, як тільки Духом Святим. І так, що потрібно для того, щоб сьогодні в нашій церкві, церкві Воскресіння, були дари, а не дири? Щоб кожен знав, як знайти своє місце в церкві. І перше, це не бути в невіданні. З чого починає Павло? Не бути в неведенні. На російській «не хочу вас, браття, оставить в неведении». Тобто, найперше потрібно, щоб я не закривав свої очі, щоб я не зробив цю тему для мене непотрібною. Щоб ми розуміли те, що це ми говоримо з минулої п'ятниці, бачення церкви, служіння церкви, дари. Да? Тобто ми проходимо періодично по четвергам, ми беремо на учнівство тему дарів і будемо брати її знову піднімати. Тобто церква і Бог робить все для того, щоб ми не були в невіданні. Тому що народ сьогодні багато де ця тема не піднімається, тема дарів і покликання церкви. Сьогодні більше християнство якось так зводиться до рівня покаявся, прийняв хрещення і слава Богу. Тобто ходи в церкву, читай Біблію і не гріши. В принципі, непогано. В принципі, непогано. Але це рівень, до якого ти прийшов, і Бог хоче вести далі. І Павло вже в церкві, яка вже має певний набирати обороти, вже яка має бути зрілою, він каже, не хочу, щоб ви не розуміли цих речей. Ви маєте вже ці речі розуміти. Розуміти покликання і своє місце в церкві. Я не кажу, що кожен, хто прийшов от до Христа, покаявся, не знаю, навіть прийняв хрещення, він зразу має знати, оце моє місце, оце мій дар, оце моє служіння. Ні. Це певний процес росту. Але перше, що має бути моє бажання, я не хочу бути в невіданні.
Я хочу знайти, я хочу розуміти, я хочу шукати. Допоможіть мені, якщо це потрібно, для того, щоб я через там 5 років я знав чітко, хто я і що мені робити, щоб в церкві не була дирка в тому місці, де я маю бути, отой пазл, як на цій картинці, да, той пазл, який я маю бути, щоб він не був пустий. Тому що на цей пазл розраховує Бог, на цей пазл розраховує церква. І перше, це моє рішення. Я не хочу бути в неведенні, на російській, да, в невіданні. Я хочу розібратися, розуміти і знайти. Тому що є ще інша сторона. Ми 10 днів говорили про це. Навіть можна пройти підручник дарів, і можна бути в розумінні цієї теми, тобто в віданні. Да? Я розумію, я бачу, я знаю. Я навіть можу розказати, які є дари. Я можу навіть розказати 3 пункти бачення церкви, але я осознано роблю цю тему неважливою в своєму житті. Тобто я якби осознано її, я не хочу в це вникати. Мені і так добре. Розумієте, це є інша проблема. Тому що є проблема, коли людина не знає, да? І коли Бог її відкриває, каже, клас, тепер я розумію, що мені робити. А інша проблема, да, коли ми вже все знаємо, і ми самі говоримо, ні, мені так нормально, я хочу залишатися в стані невідання. І тоді ми ніколи не виростемо. Тоді ніколи ми не займемо оте місце в церкві, яке Бог визначив бути для кожного з нас. Цікаво, що Ісус, Він не закрив від нас це бачення. Івана 15 розділ, 15-16 вірш. Мені дуже подобається цей вірш, можливо, я його читав, але він настільки потужний, він відкриває, як Ісус своє бачення, свою волю передав нам. І не просто передав як рабам, да? Він дуже круту ідею відкрив, дуже круто відкрив своє серце. Він каже, я вже більше не буду рабами вас звати. Бо не відає раб, тобто в невзнанні, да, те, що ми говорили, не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли і приносили плід. Дивіться, все дуже чітко. Він каже, я відкрив вам своє бачення, свою волю, розв'язав ваші очі, поділився своєю місією з вами. Тепер ви розумієте, як церква, да, це також до нас, ви розумієте, що я роблю. І далі каже, для чого? Для того, щоб ви просто знали?
Для того, щоб ви йшли, каже, я б настановив вас, направив, відкрив цю волю і направив для того, щоб ви йшли і приносили плід. Оце бачення Ісуса, яке Він нам передав для церкви. Ну саме цікаво, мені подобається, що Він каже, я називаю вас в цьому друзями. Не просто рабами, яким я кажу виконувати щось, те, що ви не розумієте. Каже, назвав вас друзями. Це ми можемо ставити себе в ряд добровольних рабів, це наш вибір, да, це... Але Ісус, дивіться, що Він каже. Каже, я вас друзями називаю. Коли ви розумієте, приймаєте і самі хочете бути в тому, що роблю я, в волі мого Отця. Оце бажання бути віддані. Розуміти і знати, що Бог від мене хоче, де моє місце в церкві, що мені робити. Тому це найголовніше, певно. Тому що якщо цього немає, то далі немає взагалі смисла про щось говорити, да, про дари, про служіння, про покликання, як воно має бути, як рости в цьому, якщо я осознанно хочу залишатися в ось цьому стані. Друге, що потрібно, щоб в моїй церкві були дари, а не дири, це потрібно зрозуміти, хто для мене Ісус. Зрозуміти, що Ісус є Господь. Далі читаю 1 Коринтянам 12 розділ, ми постійно будемо в нього вертатися, це основний текст. З другого вірша. «Знаєте, що коли ви язичниками були, то ходили до німих ідолів, ніби водили вас. Тому то кажу вам, що ніхто, хто говорить Духом Божим, тобто хто дійсно має Духа Божого, іншими словами, не скаже, нехай анафема буде на Ісуса. Але навпаки, дивіться, і не може сказати ніхто, Ісус Господь, як тільки Духом Святим. Тобто він буде казати, що Ісус є Господь. Але зверніть увагу, що він починає. Каже, ким ми були раніше? Язичниками. Було таке чи ні? Було, да, ми були язичниками. Як ми жили, написано? Для ідолів цього світу, да, ми жили в гріхах цього світу, ми жили ідеями цього світу, баченням цього світу, мишленням цього світу. І це було нормально, тому що ми не знали, хто такий Бог, ми не мали Духа Святого, не були відроджені. І він каже, це нормально, да? Ви були такими. А зараз, да, дивіться, що він каже. Є переміна. Дивіться, Бог звільнив нас. Ми вже не язичники, ми вже не його народ, ми маємо Духа Святого. Він збавив нас від тих ідолів, в яких ми жили, в тих гріхах світу, в яких ми жили. І знаєте, що ми робимо? Ми собі сьогодні робимо інших ідолів. Хороших ідолів, таких добрих ідолів. Якщо можна так навіть сказати, ідолів в законі. Да, ті, за які не осудять, ті, за які не пред'являть, не спитають. Світ взагалі їх не бачить, тому що це є норма. Ми робимо собі інших ідолів. Можна багато їх назвати. Декілька з них це я, сім'я, дім, робота. Щось погане?
Ну нічого поганого, це нормальні речі, це хороші речі. Да? Бог дає нам, ну, щоб ми про себе турбувалися, ми щось краще вдягались, краще щось собі мали, думали, мріяли, купували, да? Дає нам сім'ю, це теж добре, щоб і сім'ї було добре. Дає нам, щоб ми краще якийсь дім мали, щоб щось зробили краще, да, вдома. Да? Роботу дає, щоб ми мали якийсь успіх. Це хорошо? Це добре. Але коли ці речі стають центральним фокусом мого життя, і я от тільки цим живу, мене Бог звільнив від поганих ідолів, да, які мене вбивали. І я в церкві собі роблю добрих ідолів, які не вбивають мене. І мені комфортно з ними жити. І все моє життя там. І в мене немає часу для того, щоб бути в віданні те, що ми говорили, для того, щоб вникати, чим живе церква, як живе церква, де моє місце, де мені служити, тому що це потребує часу. Це треба шукати, вникати це, думати, пробувати. Те, що ми говорили о цих всіх з минулої п'ятниці дні. Це треба відмовлятися десь від роботи трохи, від якогось свого часу, від якогось вихідного свого, який ми законно, да, собі заслужили. Субота, неділя, да? Законний вихідний. Ну да, 5 днів важко працювали. Я теж це розумію. Але, знаєте, коли ми живемо тільки цим, і в нас немає часу на Боже покликання, тоді питання, каже Бог, я тебе спас і помістив в церкву для того, щоб ти був отим пазлом. А той пазл чомусь улетів, як от на цій картинці. І таке буває іноді з нами. Скажіть, здорове тіло тоді буде? Ні, тому що Бог має певне місце для кожного. Я буду про це говорити. Навіть якщо це незначне якесь служіння, ми іноді обмануємося на цьому, я буду про це говорити. І далі він говорить, але ви тепер називаєте Ісуса Господом, якщо маєте Духа Святого. Він для вас Господь. І тут слово вживається «куріос». Воно має певне значення, дуже потужне, одне із самих потужних значень. Хазяїн, повелитель або абсолютний господар. От саме це мав на увазі Павел, коли говорив, бо ми всі молимося, говоримо Господь, да невіруючі говорять Господь. Ви ж чули, певно, да? Ну, але тут не просто слово, тут певне значення, що він для мене являється хазяїном, повелителем, абсолютним господарем. Тобто він має право розпоряджатися моїм життям. Він має на це право. І повірте, він добрий господар. Він найкращий господар. І коли ми переживаємо за його дім, бо церква – це його дім, коли ми живемо цим, коли ми шукаємо себе, як бути корисним там, як ви думаєте, Бог потурбується про мене, про сім'ю, дім і роботу?
Потурбується ще як. Проблема наша, що ми кажемо, ні, Боже, я сам буду займатися собою, своїми бажаннями, цінностями, планами, я сам буду свою сім'ю там все робити, щоб все було добре, буду пахати на роботі, щоб все забезпечити, щоб дім свій зробити, там краще щось мати. І ми кажемо, я буду це робити. Бог каже, роби моє, а я потурбуюсь про твоє. Я добрий господар. Дуже класно відкрита ця тема в Старому Завіті, коли добровільний раб, да, мав такі відносини, і господар його тримав як члена сім'ї і давав все, що потрібно йому і сім'ї його. Піклувався. А ми іноді питаємося самі все тримати в своїх руках, і знаєте що? І ми потім не маємо задоволення. Тому що ідол, якщо це стає ідолом, воно не приносить задоволення. Мені постійно щось не вистачає, я незадоволений. Сім'я, щось також не те, щось не клеїться. Робота, щось також нема успіху, робимо, робимо, а на тому місці залишаємося. Розумієте? Але коли ми розуміємо, що, Боже, є твій дім, ти мій господар, для тебе хочу жити. Бог не забирає роботу, дім, сім'ю, вона залишається. Але Бог дає в цьому успіху і благословення, і задоволення. І коли треба, що потрібно, дасть. І ми живемо цим, і робимо щось краще, і Бог благословляє. Бог не каже, все, кинь все і служи тільки мені. Питання мого серця, що для мене пріоритет є? Коли ми це розуміємо, коли Ісус наш Господь, тоді Він буде показувати, якщо я твій Господь, тоді я буду показувати тобі твоє місце в церкві, твій дар, твоє служіння, твоє покликання. Бо якщо цього немає, то нема смислу знати своє покликання, дарування. Ще що потрібно для того, щоб в нашій церкві були дари, а не дири, це потрібно, щоб було розуміння, що це задум Бога на користь. З 4 вірша прочитаю. Є різниця між дарами, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця ж між діями, але Бог той же самий, що й в усіх робить усе. І кожному дається дар Духа на користь. Зверніть увагу, цей вірш залиште в роздумі, ми далі прочитаємо, до нього вернемося. На російській мові «на пользу». І кожному дається дар Духа на пользу. Одному бо Духом дається слово мудрості, другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, іншому дари вздоровлення тим же Духом, іншому роблення чуд, а іншому пророкування, іншому розпізнавання Духа. А тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, тобто особливо кожному окремо, індивідуально, як він, тобто Бог, Дух хоче. Що ми бачимо? Ми різні? Різні. Дари різні? Різні. Служіння різні. Але що?
Один Божий задум. Не наш, а Божий задум. Чия дія? Наша дія? Бог діє через це. Саме головне, як Він хоче. І Бог розмістив кожного в тілі церкви так, як Він хоче. Щоб кожен з нас робив те, що Він хоче. І ми маємо зрозуміти, що це не просто придумала церква, що це не просто, не знаю, якийсь такий порядок в церкві, що це не просто, не знаю, якась така вимога якась, що це Божий задум для Його церкви. І я не можу з ним не погоджуватись, розумієте? Я не можу з ним не погоджуватися, я не можу прийти в церкву зі своїм задумом, сказати, ну, я буду сюди ходити, але мені подобається отак і так і так. Просто сидіти і слухати. Є Божий задум церкви. І це не стосується тільки лідерів, це стосується всієї церкви. А саме головне зрозуміти сьомий вірш, бо коли ми розуміємо сьомий вірш, тоді ми любимо свою церкву. Написано, і кожному дається дар Духа на користь, на користь церкві, на користь покликанню церкви, на користь Євангелія, яка потім досягне невіруючих, які стануть потім частиною цієї церкви. Тобто Бог помістив нас в церкву в певне місце наше, да, той пазл, та шестерня, яка має бути. Для чого? Для пользи кого? Церкви. На користь тіла Христа. І якщо я люблю свою церкву, то що? Я буду шукати те місце, де я буду корисним своїй церкві, де я зможу бути для когось благословінням, для когось відповіддю, для когось підтримкою, для когось силою якоюсь, да? Чи якійсь команді, в певному баченні, в певному служінні, я тоді зможу приносити користь цій церкві, тому що колись я сюди прийшов, і хтось для мене був користю, хтось для мене був благословінням, хтось мені, Бог його дав мені на пользу, да? Хтось мене наставив, привів, навчив, допоміг, дав гроші, да? Підтримав. Я думаю, кожен це проходив. І приходить певний момент, коли ти розумієш, Боже, то тепер я можу бути на своєму місці на пользу комусь. Кому? Той, хто прийшов. Я вже 5 років в церкві чи 10, а хтось тільки прийшов. І не знає, хто він, що він, що робить, де, проходить спокуси, трудності, падіння. І ти зі своїм даром на своєму місці можеш бути на користь. І от два різних мишлення. Почуйте мене. Я церква для мене, або я для церкви.
Церква для мене або я для церкви. Тому що якщо з таким задумом підходить, що церква для мене, то, повірте, я постійно буду десь чимось незадоволений, я буду шукати чогось свого, я буду очікувати чогось свого, я буду розчаровуватися. Але коли я розумію, що, Боже, Ти мене помістив в цій церкві для того, щоб я був на користь, на пользу комусь. І я розумію, що я можу для церкви. Я для церкви. Чим я можу бути корисним? Кому я можу послужити? Кого я можу підтримати? В якому я служінні можу бути опорою? Де я можу бути благословінням? І тоді міняється формат. Оце ми маємо розуміти, що це Божий задум. І в цьому задумі кожен з нас має бути на користь церкви. Ефесянам 4 розділ, ми теж його на цих днях читали, говорили про нього. Там Бог говорить про ціль і бачення церкви. Бачення, що Він хоче. Каже, приготувати святих нас з вами на діло служби, служіння, для збудування тіла Христового, аж поки ми всі досягненням з'єднання віри і пізнання Сина Божого, в мужу досконалого, в міру зросту Христової повноти, щоб ми більше не були малолітками, що хитаються і захоплюються від всякого вітру вчення. Да, тобто Божий задум який? Щоб ми виросли духовно, щоб кожен з нас служив на що? На збудування церкви. І він каже, оце є повнота цього зросту духовного. Да? Коли я приходжу до розуміння, Боже, то, оказується, не церква для мене, а я для церкви. То, оказується, я повинен в цій церкві бути отой шестернею чи тим пазлом, який служить на збудування церкви. Щоб церква ширилась, щоб були нові люди, щоб в цій церкві проповідувалось слово, щоб тут люди зцілювались, росли, мінялися. Як я мислю? Церква для мене чи я для церкви? Навіть після зібрання, знаєте, формат, чому до мене ніхто не підійшов? Питання, можливо, я мав до когось підійти і спитати, як справи, чим тобі допомогти, брат чи сестра. От в цей формат Бог каже, оце мій задум, щоб ти і я був на користь. І останнє – це розуміння і прийняття свого місця в тілі. Не просто розуміння, а і прийняття. З 14 вірша. Бо тіло не є один член, а багато. Коли скаже нога, що я не від тіла, бо я не рука, то хіба через це не від тіла вона? І коли скаже вухо, що я не від тіла, бо я не око, то хіба через це не від тіла воно? Коли б оком було ціле тіло, то де би був би слух? Коли б усе було слух, то де б був би нюх? Та нині Бог розклав члени в тілі кожного з них, як хотів. Якби всі одним членом були, то де було б тіло? Отож, тепер членів багато, а тіло одне. Бо око не може сказати руці, ти мені не потрібна, або голова ногам, ви мені не потрібні. А коли члени тіла здаються слабші, значно більш потрібні. Потрібно зрозуміти, що кожен на своєму місці важливий. І потрібно це місце знати і не просто зрозуміти, а прийняти те місце, де Бог тебе визначив. Навіть якщо здається нам, що я не можу робити щось важливе, потужне таке, да, помітне, Бог каже, роби те, на що я задумав, і рости в цьому. Щоб, можливо, в майбутньому робити більше і більше, але ти повинен прийняти те місце і не говорити, ні, я не хочу це робити, бо я не рука, я хочу бути ногою. Чи я не хочу бути оком, я хочу бути там ногами. Бог каже, кожен на своєму місці важливий і потрібний. І навіть якщо ти можеш мало, будь в цьому вірний і постійний. Це набагато важливіше. Ми часто обмануємося, говоримо, та що я можу? Я нічого не можу, я нічого не вмію, в мене нічого не виходить, я не знаю свого дара, то краще я сяду посижу. Були у вас такі думки? Скажіть. От ви приходите в церкву, особливо хто новенький, вони бачать, що церква активна, в кожному служінні багато людей, там, здається, що всі знають, що їм робити, всі як мурашник шуршать, і ти думаєш, ну а що я тут? Я не можу справитися з чимось, в мене свої проблеми, я не знаю свій дар навіть, да, в мене нема талантів якихось, я не вмію говорити і так далі. І ми пасуємо і вибираємо, краще я посижу. Але Бог каже, дивіться, 22-й вірш, але члени тіла, які здаються слабіші, значно більше потрібні. Тобто всі потрібні, кожен на своєму місці. І знаєте що? Слабіший стає сильнішим, коли він вірний в тому, на що Бог його поставив. Всі служіння в церкві, все, що є, навіть маленька відповідальність, вона важлива. От скажіть, якби, наприклад, сьогодні не прийшли, тут не прибирали, не приготували, я б думаю, ви дуже здивувалися, якби ви зайшли в цей зал, якщо б хтось не прийшов сьогодні раніше і все не підготував. Ви б дуже здивувалися. Навіть двері були б закриті, представляєте, замок би висів би. Бо хтось не прийшов, не взяв ключі і не відкрив його. Маленьке діло. Але ми зайшли сюди. Якби Андрій і брати не налаштували це все, то мене б почув, може, тільки он перших два ряди, да? Там би точно мене не почули. А якби хтось не поїхав в понеділок там, в тюрму, там, чи вівторок в лікарню, чи на програму, чи ще різні служіння, то, можливо, півзала би тут не було. Розумієте? Кожен на своєму місці важливий. Питання, чи ми хочемо починати з малого, чи ми хочемо бути вірні в тому місці. В будь-якому служінні, запам'ятайте, в будь-якому служінні є потреба посвяченій людині. Навіть якщо вона робить щось маленьке, але вона надійна і постійна. В будь-якому служінні потрібні такі люди. Але просто ми іноді хочемо чогось зразу великого. А Бог дає маленьке спочатку.
Тому не треба казати, я не знаю, я не в віданні, я не хочу, я не вмію, я не можу. Бог сьогодні дає і робить все. Будь на своєму місці, вірний і посвячений тому, що Бог тебе назначив. Потрібно нам рости в цьому, щоб в процесі Бог відкрив свій дар, щоб в нашій церкві були дари на своїх місцях. Щоб не було тих пазлів, які вилетіли, тих шестеренок, від яких потім все тіло скрипить і щось не те робиться. І тоді ми сидимо, і нам щось не нравиться, розумієте? Тоді ми очікуємо те, що я казав, церква для мене. І нам щось не подобається, замість того, щоб бути в церкві для церкви. І робити з тої церкви ту картинку, яку Бог задумав в неї, коли кожен на своєму місці. Народ, ти потрібен Богу. Ти потрібен церкві. Кожен на своєму місці. Більше того скажу, це потрібно кожному з нас. Це потрібно більше кожному з нас, того, що якщо ми не живемо цим, то ми починаємо жити добрими ідолами, я їх так назву, добрими ідолами. Якщо ми не посвячуємо себе баченню Бога, то ми починаємо жити добрими ідолами. Повірте, Бог і так потурбується. Як добрий господар турбується про своїх рабів, Бог і так потурбується про всі наші потреби, життя, дім, сім'я, робота, мої якісь цілі і бажання. Бог дає, коли наше бачення з ним, коли ми друзі Ісуса, те, що Ісус каже, ви друзі мої. Ви друзі мої. Давайте ми встанемо, помолимось.